Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Добрий день, мої милі, любі малята, хлопчики і дівчатка. Я рада знову вас бачити. Промінчик радо посміхнувся. Веселий пролісок проснувся. Все прокидається від сну. Ми зустрічаємо дівчину весну. Дітки, ми знаємо, що зараз у нас пора року весна. Перший весняний місяць має назву березень, а за ним буде квітень, другий місяць. З приходом весни все оживає, розквітає, стає навкруги так красиво. Звідусіль лунає спів пташок, які радіють приходу весни. Ось послухайте, малята, такий чудовий вірш про таку прекрасну пору року. Весна, весна, всякий знає, вона красивою буває. Ось випав дощ, яка обнова, весна тоді така чудова. Міста чистенькі, гарні села, весна і радісна, і весела. Весна буває і серйозна, суха, і вітряна, і морозна. Весна, скажу вам, дуже гарна. То сонячна, то часом хмарна, а взагалі вона чарівна, як королева чи царівна. Дітки, а чому весну називають чарівною? Як ви гадаєте? Змахнула весна одним рукавом, розстелилися по землі килими зелені. Змахнула другим, розпустилися на килимах чарівні, яскраві, різнокольорові квіти. Посадила на трон яскраве тепле сонечко. І щодня у весни з'являється щось новеньке в природі. Я знаю, що наші дітки дуже казочки полюбляють і книжечки в руках тримають. Є в мене казочка цікавенька, тож розповім її вам швиденько. А називається вона «Зайчик і весна».
Був гарний погожий день.
Сяяло ласкаве сонечко. Маленький зайчик сидів під деревом і дивився на свій старенький кожушок.
Ой, горе мені.
Плакав бідолашний.
Сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок.
Ласкаве сонечко побачило заплаканого зайчика, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила вона, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень.
Ти хто?
Зачаровано спитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось, дивись, це тобі. Вона простягла йому гарненький сірий кожушок.
Дякую тобі, весно.
Закричав зайчик.
Тепер ніхто не побачить мене серед кущів.
Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі. А весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху.
Дітки, ось ми і прослухали казочку. А хто ж головний герой казки? Так, зайчик і весна. А чому зайчик плакав? Він плакав тому, що його шубка була біленька, а сніжок розтанув, і йому ніде було ховатися від ворогів. А хто ж допомагав зайчикові?
Так, зайчикові допомогли веснонька та сонечко, яке її покликало. А що ж зробила весна? А весна подарувала зайчику сірий кожушок. Скажіть, будь ласка, а чи зрадів зайчик такому подарункові? Так, звичайно, сіра шубка допомагає зайчику ховатися від ворогів. Веснонька до нас прийшла, всім-всім нам радість принесла. Тож, не гаючи ні хвилинки, всі ми приступаємо до розминки. Сьогодні я пропоную вам прикрасити сукню для дівчинки весни. Але для початку, малята, як завжди, підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Підем весну зустрічать. Бачим, сонце вже землю гріє, все довкола зеленіє, пташки в небі співають, весну красну закликають. Вся природа весну жде, ось вона до нас іде. Квіточки в руках тримає, все навколо звеселяє.
Молодці, розім'яли пальчики, тож до роботи. Починаємо працювати. В нас є заготовка «Дівчина весна». А наше завдання – прикрасити дівчині весні сукню. Для цього нам потрібен кольоровий папір різного кольору, ножиці, клей, фломастери, дощечка для клею. А саме головне, діти, ваші вмілі вправні пальчики. Із кольорового паперу, діти, ми нарізаємо прямокутнички. У мене зараз папір одного кольору, а ви берете різнокольорові. Тепер, дітки, ми із цих прямокутничків робимо кульки, схожі на конус. Для цього ми коротшу сторону прямокутника змащуємо клеєм і згортаємо прямокутничок ось в такий конус. Вирівньовуємо і відкладаємо. І так, дітки, ми робимо з усіма нашими прямокутничками. Ось, дітки, я вже почала прикрашати сукню. Для цього ми змащуємо поверхню сукні клеєм, гарненько змащуємо і прикладаємо наші конуси, приклеюємо. Ось так, чергуючи кольори, щоб вони були різного кольору, різнокольорові. Знову змащуємо клеєм і приклеюємо конуси. Ну, ось можна такого кольору. І так, дітки, до самого завершення. Дітки, ось уже сукню я і прикрасила. Ви звернули увагу на те, що у ляльки моєї є пасочок. Ви теж можете зробити будь-якого кольору. А тепер я хочу прикрасити зачіску для нашої дівчини весни. Для цього я нарізаю ось такі полосочки різного кольору і роблю із них кульку. Ось так.
Ось так, дітки. Я вже кульки зробила, тепер прикрасимо зачіску. Для цього я змащую клеєм ось таку смужку і прикладаю кульки, які я зробила, приклеюю. Ось так. Зачіска вже готова. А тепер беремо прямокутничок, квадратик, обрізаємо куточки, роблячи коло. І це буде у нас сонечко. Адже весна сонечко зустрічає. Дітки, промінчики в нас будуть незвичайні. Смужку паперу жовтого кольору я закрутила за допомогою ножничків. Ось так. І приклею. Весна іде, красу несе. Весні радіймо, діти. Ось така дівчина весна вийшла у мене. Я сподіваюся, що у вас теж все получиться. Чекаю з нетерпінням на ваші фото. Сукню для весноньки ми зробили і на зорову гімнастику поспішили. Дітки, весна тільки починається. Отже, теплі весняні дні, весняні ігри, розваги, спостереження за змінами в природі ще попереду. А на сьогодні все. Я говорю вам до побачення, до зустрічі!